Вправа номер 5, шостий пункт. Три ущелини розташована в Китаї найпотужніша гідроелектростанція у світі. Вона може замінити 9 атомних електростанцій. Висота її греблі дорівнює 180 метрів. Потужність водного потоку 22,5 гігават. Визначте об'єм води, що падає з греблі за хвилину. Ну що ж, давайте записувати коротко умову задачі. Дійсно, велетенська електростанція. Отже, 9 атомних електростанцій тут не використовується. Ця кількість. Так, висота греблі ми позначаємо літерою H. Записуємо, що H дорівнює 180 метрів. Так. Потужність водного потоку. Ну, якщо у нас тут є вода, то густина води записуємо РО. Для чистої води беремо 1000 кілограм на кубічний метр. Так. Далі. Потужність водного потоку пишемо N велике, потужність дорівнює 22,5 гігаватт. І це дорівнює. Гіга – це мільярд. Мега – це мільйон. Не буду писати мільярд, це 9 ноликів. Запишемо як 10 у 9 степені. Отже, записуємо 22,5 на 10 у 9 степені ватт. Є? Так, визначте об'єм води, що падає з греблі за хвилину. Час Т. Записуємо, у нас 1 хвилина. Ну і це дорівнює 60 секунд. Ну що ж, у нас запитують, визначте об'єм води, то ми шукаємо об'єм води, літера В. Що тут можна розпочати? Я б розпочав з означення, що таке потужність. Отже, за означенням потужність. Отже, можемо так і записати, що за означенням потужність N – це швидкість виконання роботи, А – робота, що виконується водяним потоком до часу Т. Дуже добре. А як знайти роботу А? Тут ще одну формулу треба задати, що робота в даному випадку А Це сила, що множиться на шлях L. Якщо ми пригадаємо, що тут у нас роботу виконує сила тяжіння, то сила тяжіння, що множиться на L. Але L, шлях, що проходить вода, буде дорівнювати висоті. То записуємо, що L дорівнює H. Ну і пригадуємо, що F тяжіння, давайте я ще одну формулу запишу, дорівнює mg. Так, то тоді звідси випливає, що робота А буде визначатися сила тяжіння, це mg, що множиться на L або множиться на H. Все б добре, але в нас маси абсолютно тут немає. Нас цікавить взагалі об'єм, але є густина. Знову таки пригадуємо, що оскільки, давайте я тут унизу запишу, густина РО – це маса, що ділиться на об'єм, то звідси випливає, що замість маси, якщо ми об'єм перенесемо по діагоналі вгору до густини, то маса буде дорівнювати РО, що множиться на В. Так? Ну, якщо М дорівнює РО помножити на В, то тоді записуємо, що з цих двох формул випливає, що робота А у нас це замість М пишемо РО помножити на В, і помножити на G, і помножити на H. Ну що ж, а зараз давайте ми замість А підставимо те, що ми обчислили. Отже, підставимо в нашу формулу, то записуємо, що звідси тоді випливає, що потужність N у нас дорівнює риска дробу. В чисельнику замість А пишемо РО помножити на В і на G і на H, а в знаменнику пишемо T. Дуже добре. Як зараз знайти звідси V? Давайте рухати по діагоналі. Чи дивіться, T ми можемо рухати до N, РО вниз, і GH також от сюди вниз. Так, рухаємо. Тоді записуємо, що звідси випливає. Я перенесу. Так, що N помножити на T. Ось у нас T пішло вгору, а в знаменнику буде РО і GH.
Це дорівнює, тоді пишемо V. Ну, або V дорівнює такому виразу. Так, або пишемо V дорівнює NT, що ділиться на ρ G H. Ну що ж, тут громіздко може бути обчислено одиниця розмірності. Давайте обчислювати розмірність. Отже, розмірність об'єму це дорівнює. N у нас у ватах, час T в секундах, густина в кілограмах на кубічний метр, G у нас ньютони на кілограми і H у нас в метрах. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, які у нас одиниці скорочуються. Кілограми тут скорочуються. Ну, а вати це у нас ньютони, вибачте, джоулі за секунду. Секунди тоді тут і тут у нас скорочуються. Запишемо, що тоді у нас вийдуть в чисельнику джоулі. Так. А в знаменнику ньютони, що множаться на метри. І тут у нас буде, що ділиться на кубічні метри. Ньютони помножити на метри — це джоулі. То джоулі, джоулі у нас скорочується, тут буде одиниця. Поділити на одиницю, що ділиться на кубічний метр, це помножити на обернений дріб. Кубічний метр піде в чисельник, тобто у нас розмірність буде в кубічних метрах. Є? Добре. Ну що ж, зараз обчислюємо. Я спеціально обчислив розмірність, щоб тут було простіше обчислити. Отже, записуємо, що V у нас дорівнює. Отже, N помножити на T. Замість N пишемо 22,5 на 10 у дев'ятій степені, що множиться. Так, T у нас час 60 секунд. Так, що ділиться. Густина у нас 1000, що множиться. G у нас 10. І H у нас висота 180. І це дорівнює. Ну що ж, на 60 можна скоротити.
І чисельник, і знаменник. Тут у нас буде 1, а там 3. Далі нолики скорочуємо. Дивіться. Тут у нас є 4 нолики. 10 і 3 нолики. І 1000 – це 4 нолики. І тут тоді буде 10 не у дев'ятій степені, а 10 у п'ятій степені. Так? Гаразд. Тобто 22,5 і 10 у п'ятій. Давайте ми 22,5 поділимо на 3. Вийде 7,5. 7,5 на 10 у п'ятій. Гаразд. Ну, 7,5 на 10 у п'ятій. Це, так, 10 у п'ятій це 100 тисяч. Це 750 тисяч буде. Ну, добре. То ми записуємо, що це дорівнює 750 тисяч. Ну що ж, виходить, що об'єм у нас 750 тисяч, одиниці у нас кубічні метри, в дужках записуємо кубічних метрів. Є? Це велетенський об'єм, 750 тисяч кубічних метрів за хвилину падає з цієї греблі. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, так, визначте об'єм води. Записуємо, що об'єм води В дорівнює 750 тисяч кубічних метрів. Ну що ж, ось така доволі громіздка задача на найбільшу гідроелектростанцію в світі. На цьому вправу завершено.